В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Повернувся додому на щиті. У Чернівцях в останню дорогу провели солдата Віталія Цюгу. Після двох років в статусі безвісти зниклого він знайшов спокій на рідній землі. Попрощатися з захисником прийшли рідні та побратими героя. Віддав життя за Україну. У Чернівцях попрощались із солдатом Віталієм Цюгою. Він приєднався до лав Збройних сил з початком повномасштабного вторгнення, а другого червня дві тисячі двадцять третього року загинув від ворожої ракети. Мама загиблого Віталія Цюги згадує, у сина були грижі у хребті, але той ніколи не нарікав на здоров'я, а з посмішкою та особливим завзяттям брався до будь-якої роботи. Тож не вагався і коли російські війська вторглись на рідну землю.
Моє сонечко сьогодні пішло навіки від нас. Я не вчила його бути воїном. Я вчила його бути розумною, хорошою людиною, доброю до всіх, відношення хороше. Але вчила його, що батьківщину, сім'ю треба захищати, треба оберігати. Це особливе відношення має бути. Він так і зробив.
Пані Анна додає, про статус безвісти зниклого їй повідомили п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. Відтоді жевріла надія побачити рідне обличчя вдома, проте не судилось. Три тижні тому сім'ї сказали готуватись до похорону.
Останній раз, коли йшов, я його дуже просила, щоб він себе беріг. Просила, щоб він уважним був, бо без нього я знав, що мені дуже важко. Я казала, ти ж знаєш, я без тебе слабка. А він мені сказав, ти навіть не уявляєш, яка ти сильна. Я не сильна, я без нього. Слабка. Хай з Богом спочиває моє сонечко. Я його дуже-дуже люблю.
Військовослужбовець Михайло Кольберт розповідає, в той день поблизу Мар'їнки разом з Віталієм загинули ще шестеро його побратимів. Прицільним ударом ворог знищив майбутнє кожного з них.
Чесний був, хоробрий. Треба було йти, він виходив постійно, не було такого, що він сказав, ні, я не хочу, чи я боюсь. Виходив, виходив, бачите, і забрали його.
І він його виніс.
Важко було, там тоді вони загинули шестеро. В один день шестеро загинули. І що могли, то по, по, позбирали, повиносили, Двох вже поховали, вже Віталія вже третій. Ми хотіли все забрати, щоб хлопці були вдома. Вже якщо загинули, щоб хоча б були вдома. Але тяжко.
Як кажуть, на наше, наше руководство.
Бачите, два роки минуло, і він аж тепер він повернувся додому.
Дружина, родичі та побратими згадують, Віталій був добрим товаришем та гідним сином України.
Віталік просто найкращий друг, надійний тато. Завжди вірний, щирий, людина з відкритим серцем, здібний, золотими руками. І Віталік незамінний.
Все, до чого він торкався, все в нього получалося, тому що у нього були золоті руки. Він багато чого міг принести ще користі нашій рідній Україні. Але, на жаль, на жаль, ця клята війна, ці наші такі сусіди в лапках забрали його життя.
І ми будемо його вічно пам'ятати в своїх спогадах як чесний, справедливий, порядний, який вічно завжди приходив на допомогу, завжди підкаже комусь, ніколи не цурався не роботі, нічого.
Віталік був завжди відкритий, бо прийшов до нас, я пам'ятаю, став до нас на посаду кухара, готував прекрасно, як Бог. Були завжди ми ситі, коли він був на кухні.
Дуже хороший, добрий, приємний такий чоловік. Завжди всім допомагав, з усіма ладив, ніколи ніяких конфліктів, нічого. Взагалі чудова людина.
Те, що Віталій добре готував, він, його ніхто не призначав на посаду. Він сам визвався, він завжди був готовий допомогти, завжди дбав, щоб хлопцям були нагодовані, ще щось допомогти. Безвідмовний був, безвідказний. Життєрадісний, ну, велика втрата. Ніколи не ховався, ніколи не шукав собі легшої роботи.
Згадую, кому, е, кому дати кулемет. Він каже, я беру. Зразу, він відколи він прийшов у нас в підрозділ, він взяв кулемет, він мій кулемет Р П С, ой, ручний кулемет Калашнікова і вперед. Далі там що робимо? Дивіться, хлопці, не викидайте е, одноразові сигарети, бо він з цього робив повербанки і освітлення в бліндажах. Я не знаю, він і голову мав, і талант, напевне, до цього. Ну, е, тільки світла е, згадка про нього, сама-сама світла. Він навіть і, ну, можна сказати, що він світився весь, сам світився.
Солдата Віталія Цюгу поховали двадцять третього травня на центральному кладовищі Чернівців. Вічна пам'ять та слава герою. Альона Рудніцька, Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь. У річці Совиця, що протікає через села Лужани та Мамаївці, місцеві активісти виявили масову загибель риби. Річкова вода стала мутною, а на поверхні сотні мертвих рибин. Збитки довкіллю становлять понад три мільйони гривень. Частину загиблої риби доправили на експертизу до Держпродспоживслужби. Про результати аналізів та причини екологічної катастрофи далі у сюжеті. Протягом весни місцеві мешканці двічі фіксували масовий мор риби.
Загибла риба в кількості шістсот тридцять одиниць різних видів риби. Дана риба була вилучена з природнього середовища, облікована, складено відповідні документи і направлена на аналіз до Держпродспоживслужби.
Цього місяця ситуація повторилась. Збитки, завдані довкіллю, понад три чотири мільйонів гривень. Однак місцевих хвилює не сам факт загибелі риби, а те, що через забруднення страждають і люди. Вони б'ють на сполох і наполягають, аби фахівці знайшли винних.
В межах села Мамаївці, ну та й в межах села е, селища Лужани був зафіксований специфічний запах е, з річки, який розповсюджується на, е, ну, на територію селища, там, де проживають люди. Найбільший специфічний запах поширюється по території села Мамаївці, бо е, там дійсно відбувся прорив колектора і це було зафіксовано.
За словами голови громади, колектор був на приватній території. Відтак фахівцям не одразу вдалося туди потрапити.
Треба було встановити е, можливість комунікації з власником земельної ділянки, щоб допустив до даного прориву, щоб його зупинити. Все-таки е, прорив зупинили, але відповідно пройшло гейзеровий викид даного е, рідини, чи як її правильно назвати, вона просочилася е, в землю.
Фахівці провели експертизу води, кажуть, містять відхилення від норми.
Державної екологічної інспекції також було відбиралися проби води. Ті аналізи вищі течії, яка попадає до спиртового заводу, під час, де річка, тобто де є якийсь скид від спиртового заводу в річку Совиця, а також нижче по течії, десь приблизно п'ятсот метрів було відібрано п'ять відповідних проб, які було зроблено відповідний аналіз і Є міститься перевищення по деяких сполуках в два, а то й більше рази.
Місцеві ж запевняють, риба загинула через скиди нечистот спиртзаводом. Про це свідчать і результати досліджень мору.
Патологоанатомічний діагноз показав дистрофія печінки, ціаноз видимих слизових оболонок. В принципі, ми з горем пополам дістали ці результати, не офіційно, неофіційно Наталя Миколаївна дала. Там ще гірша ситуація. Тобто риба наша, яка в Мамаївці в тому ставочку була, ви знаєте, якого ставочку вона да, то то вона менше всього ще пострадала. Риба, яка попала до них, ця риба в неї просто печінка розсипалась, розумієте? То саме буде з нами. Далі дуже видно, риба померла від
Люди вимагають відповідей, яка саме речовина потрапила у воду.
Яка хімічна сполука пішла у совицю і загинула риба? Ви мені сказали на сесії, не мені, всім людям, може частково спиртзавод випустив за гарячу воду в совицю.
Так було.
Як так було? Кипяток води лиється, що тридцять, триста літрів і йде на пів, пів кілометра гаряча вода.
На те були спеціалісти. Ну, ну ви рахуєте, що ви більш компетентніша, ніж ті служби, які там були на місці?
Попри те, що за фактом масової гибелі риби правоохоронці відкрили кримінальну справу, люди переживають, що розслідуватимуть її роками.
Є якийсь метод впливу вас особисто і сільської ради на це підприємство, щоб ми могли далі співіснувати хоча б нормально, щоб це не доходило до крайнощів?
Голова О Т Г каже, проблема всьому старий колектор.
З уведенням колектору, на жаль, який побудований був у вісімдесят шостому році і простояв кілька років в землі, однозначно ті труби, вони не е, прийшли до кращого вигляду, вони прийшли в гірший стан. Тим паче, коли почалася робота заводу. Потім робота заводу призупинилася, п'ятнадцять років завод стояв. Так, лужанчани, стояв. І ми проблем не мали.
Зрештою, учасники засідання погодились з активістами. Колектор потрібно міняти. Але питання фінансування та термінів ще відкрите. Також спиртовий завод зобов'язався встановити фільтри та провести очистку каналізації вже цього літа. Та чи змінить це ситуацію, яка може стати екокатастрофою, час покаже. Альона Рудніцька, Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. Запеклі бої на рингах розпочаті. У Чернівцях стартував щорічний міжнародний турнір з боксу на честь загиблих спортсменів-воїнів Збройних сил України Кубок Едуарда та Олександра Погодіних. Нині до столиці Буковини з'їхались боксери з різних регіонів та інших країн. Більше подробиць дивіться далі.
У Чернівцях розпочався щорічний міжнародний турнір з боксу на честь загиблих спортсменів-воїнів Збройних сил України.
В цьому році ми проводимо дев'ятий міжнародний турнір, присвячений на честь загиблих спортсменів, воїнах, воїнах Збройних сил України. І е, ми не випадково написали дату двадцять двадцять п'ять, бо дуже, дуже надіємося, що ця війна закінчиться в двадцять п'ятому році. І ми би хотіли, щоб е, наші юні боксери чули про наших воїнів, які загинули.
Аби взяти участь у міжнародному турнірі з боксу, до Чернівців з'їхали спортсмени з різних куточків України та світу.
У нас е, кожен рік приїжджають команди, вони представляють різні регіони України. Дуже висока конкуренція, дуже конкурентні бої, дуже висококласні боксери приїжджають. Нам дуже важливо, що молоді хлопці приїжджають боксувати на честь, на честь спортсменів, на честь воїнів Збройних сил України, на честь воїнів, які загинули.
Щороку своєрідною родзинкою боксерського турніру «Кубок Погодіних» стає дизайн нагород. Едуард Погодін розповідає, цьогоріч над виглядом медалей працював разом із своїм сином.
Ми кожен рік готуємо медалі різні, дизайн медалі кожен, кожен рік різний. Ми це робимо разом з моїм сином, з Олександром Погодіним, з майстром спорту України. І ми постійно з ним на зв'язку.
Професійні боксери, які готуються виборювати перемогу на ринзі, пройшли складний шлях відповідальної підготовки.
Моя підготовка проходила з тренером. Все так, як було зазначено в плані. Я був на зборах в Конча-Заспі і зі збору приїхав сюди боксувати. Я хотів би сказати, що це прекрасний турнір, який дає змогу зараз навіть в такі важкі часи проводити поєдинки, які потрібні боксерам. Дякую за те, що його проводять кожного року на найвищому рівні. І сподіваюся, що це не останній раз, коли я сюди приїхав.
Організатори та тренери в один голос кажуть, найголовніша мета даного турніру – це вшанування пам'яті всіх тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє.
Надіюся, що покажемо дуже хороший бокс і, відповідно, ми всі будемо дивитися з захватом. Щоб хлопці не забували, хто поліг або хто там пропав безвісти, захищаючи нашу державу і, і нашу територіальну цілісність.
Вадим Гойтенюк не з чуток знає, яку гіркоту здатна принести в родинне коло кривава війна. Захищаючи батьківщину, його рідний батько пропав безвісти.
Він безвісти пропавши. Вже майже півтора року він пропав на Богданівському напрямку. Інформації ніякої не чути.
Багато хто каже, що він загинув, але офіційної інформації ще немає, тому чекаємо вже офіційно. Віримо, надіємося, що він все-таки вернеться додому, і ми його тут чекаємо.
Міжнародний турнір з боксу триватиме у Чернівцях впродовж трьох днів.
Сьогодні попередні бої. Завтра полуфінали. Хто сьогодні виграв, переміг, той, той боксує завтра в полуфіналі. Хто виграє в полуфіналі, попадає в фінал і там боксує вже за медалі. І після е, перемоги його нагороджують наші військові, наші ветерани, нагороджують і вручають подарунки.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Главу Республіки Дагестан, який фінансує російські окупаційні війська, заочно засудили до позбавлення волі. За матеріалами С Б У у Чернівецькій області Шевченківський районний суд визнав винним Сергія Мєлікова у допомозі Збройним силам держави-агресорки.
За дорученням губернатора Дагестана було створено спеціальний фонд, який постачає російським військам автомобілі, мототехніку, тепловізори, великі партії дронів та інше спецобладнання для безперебійного ведення бойових дій проти українців. Мєліков особисто привозив ці так звані подарунки на тимчасово окуповані території України і вручав їх загарбникам, а звідти поширював у російських медіа, як і заклики до співгромадян допомагати армії рашистів.
Також Мєліков через підконтрольний уряд організував багатотисячні виплати контрактникам, які беруть участь у так званій спеціальній воєнній операції. Суд заочно визнав його винним і призначив покарання вісім років позбавлення волі. Оберіг для військових. Волонтери штабу «Українська команда» організували майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки для школярів Великокучурівської школи. Учні школи долучились, аби подарувати частинку тепла та любові українським воїнам.
Ми волонтери, які з перших днів повномасштабного військового вторгнення займаємося волонтерською діяльністю на території Чернівецької області. Сьогодні ми приїхали до вас допомогти вам провести, організувати майстер-клас по виготовленню мотанки, ляльки-мотанки.
Участь у благодійному заході взяло понад двадцять учнів. Під час майстер-класу фахівчиня пояснила дітям значення символу ляльки-мотанки та розповіла про види древнього оберегу.
Мотанки бувають різні. Найцікавіше є, подобається мені лялька-мотанка травниця. Як чому бабка-травниця, вона наповнюється різними цілющими травами, можна наповнювати лавандою, можна м'ятою і ставити в себе біля ліжка. Вона, як лаванда, заспокоює, бо на сон добре. Також заспокійливе це є м'ята, Ще інші можна вставити. Ми з дітками виготовляли такі також невеличкі сувенірні ляльки-мотанки, клали навіть каву, чай, який пахнючий, ще багато інших, що принесли з дому.
Різнокольорових ниток та тканини вистачило на декілька таких екземплярів, тож одну залишать собі на згадку, а іншу надішлють воїнам.
Сьогодні ми на уроці виготовляли е, ляльку-мотанку. Цей тип ляльки-мотанки називається подружка. Я її подарую мамі.
Ми сьогодні виготовляли мотанки. Цей тип називається подружка. Мені дуже сподобалось. Ці ляльки ми будемо передавати нашим військовим.
Волонтери штабу «Українська команда» вже не вперше проводять такий тренінг. Діти з різних куточків Буковини власноруч створюють ляльки-мотанки, вивчають українські традиції та висловлюють свою підтримку українським захисникам. Альона Рудніцька, Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь. Поки це всі новини на сьогодні. Я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!